Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії KAIXEN, серія RX на цоколь H27 з температурою світла 6000 Кельвін. Поставляється комплект ламп в фірмовій упаковці. В комплекті дві світлодіодні лампи і також два дроти живлення. Даний комплект ламп з потужністю заявлено 40 Вт. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Корпус практично повністю металевий, крім посадочного цоколю, він з пластику. На кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера та пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується через стандартний роз'єм. Ось так під'єднується. Живлення можна під'єднати як 12, так і 24 вольт. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так відсвічує лампа. Яскраво, дуже яскраво відсвічує. Колірна температура світла заявлена 6000 Кельвін, світловий потік білого кольору, як ми бачимо. Потужність 40 Вт у даних лампах. Обов'язково після установки таких ламп в будь-який автомобіль потрібно правильно налаштувати світлотіньову межу, виставити для того, щоб ви не засліплювали інших водіїв на дорозі. Тому як лампи яскраві, якщо неправильно встановити, будуть засліплювати. На комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість комплекту ламп ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.